Вітаємо на каналі Чарівний світ Софії.
Привіт, друзі! Я Качкодзьоб Квентін. Запрошую вас у дивовижну подорож до мешканців морів та океанів. Це наша перша морська пригода. Сьогодні на нас чекають неймовірні морські ссавці. Ну що ж, вирушаємо разом? Дельфін. А ви знали, що вони можуть розмовляти між собою за допомогою свистів і клацань? І кожен дельфін має свій унікальний сигнал ім'я. А ще дельфіни можуть стрибати вище, ніж на 5 метрів над водою. Косатка. Вони живуть у групах-родинах, де всі піклуються одне про одного і полюють разом, як справжня команда. А ще це один з найрозумніших морських хижаків. У них навіть є свої діалекти звуків у різних регіонах. Кашалот. Він має найбільший мозок серед усіх тварин на землі. А ще кашалоти видають найгучніші звуки серед усіх живих істот. Блакитний кит. Це найбільша тварина на планеті, довжина до 30 метрів, а його серце завбільшки з маленький автомобіль. І важить блакитний кит до 200 тонн. При цьому він їсть крихітний планктон, а не велику рибу. Нарвал. Його ще називають морським єдинорогом. Цей довгий бивень – це насправді зуб, який росте з голови і може бути завдовжки аж до 3 метрів. Нарвали полюбляють холодні арктичні води. Морж. У нього є величезні ікла бивні, які допомагають йому вибиратися на лід. Моржі люблять відпочивати великими зграями на крижині. Їдять вони в основному молюсків і можуть важити понад тонну. А ви знали, що малята моржів вміють плавати вже через кілька годин після народження?
Тюлень. У них дуже добрий слух і нюх. Тюлені можуть спати прямо у воді, спливаючи за повітрям. Вони здатні затримувати подих до 30 хвилин, а пірнати можуть на глибину понад 500 метрів. Морський лев. На відміну від тюленів, вони мають вуха та можуть пересуватися по суші на 4 плавниках і плавають дуже швидко, до 40 кілометрів за годину. Морські леви дуже грайливі і люблять гратися один з одним. Ламантин. Його ще називають морською коровою. Він харчується лише водоростями та травами і можуть важити понад 500 кілограмів. Ламантини плавають дуже повільно і миролюбно. Вони відомі своїм лагідним характером. Дюгонь. Він схожий на ламантина, але має хвіст, як у дельфіна. Його також називають морською коровою. Дюгоні мешкають у теплих тропічних морях, живуть до 70 років. Ого, друзі, які ж неймовірні морські ссавці! Світ океану справді повний див і таємниць. В наступній серії ми познайомимося з тими, хто хоч і менший за розміром, але не менш дивовижний. До зустрічі, друзі! З нетерпінням чекатиму на вас!